Доброго денечка. Приїхали хлопці до нас з Вабуса. Привезли нам ось такий прицепчик на Т О. Подивіться, який він гарний. Прицепчик возить дуже цікаві автомобілі. Хлопці-евакуаторщики займаються професійно цим всім. Кому цікаво, звертайтесь, можете е- звернутися до них за їхніми послугами, доставлять вам будь-який автомобільчик в ось такому закритому каркасі, е, так сказати, лафетки, прицепчику він такий гарненький. Зараз е, є проблема з задньою оською, чогось під'їдає резину. Будемо дивитися, передивлятися. п'ятдесят тисяч назад був на Т О, але не в нас. І зараз будемо все скриватися, дивитися. Може, рычаг підігнутий. Е, Будемо все робити максимально круто і якісно, щоб він їздив гарно і всі були задоволені. Ось такі прицепчики ми обслуговуємо. В принципі, будь-який прицепчик можемо вам обслужити без проблем. Зробили Т О прицепчика ось такого. Зробили перепресовку заднього торсіона, колодки підшипників в гарному стані, гальмо також. Поміняли ще там два гальмівних тросика, нічого критичного, але потрібно робити заміну задньої осі. Так як у нас немає запчастин в Україні, деяких тут е, така індивідуальна вісь своя специфічна. Ми її бу- будемо замовляти у виробника оцих прицепів і потім зробимо заміну балочки, і тоді воно все буде гарненько, як пише книжка. Кому цікаво, звертайтесь, зробимо і вам прицепчик.